Так, бачите, щось ніби і відпустило. І по чуть-чуть щось там дзибає. А ну зараз попробуємо засікти. Ну, давай, малий, клюй ще нормально. Що мені кажеться, якщо воно натяжку ось так от натяжки немає, то він засікся. Оба. Такі от комплектики макушатника я розіграю. Так, є. Зараз дзвінка зніму, щоб не дзілінчав. І давайте подивимося, хто в нас тут є. Дивіться. А нема.